Озеро і лебідь.
Приворотень такий, а як ні, то манжетка. Бачите, яка манжетка?
Бачите, в Трускавці вже продають приворотні трави. <laughs> Раніше в Трускавці жінки цього не потребували. А річка тече справа, її не дуже видно, бур'янами заросла. Сьогодні трошки вітерець. А так, зовсім трошки. Але це швидше навіть приємно, коли вітерець. Не так жарко. В основному ясно. До вечора більше хмарок з'являється, вітер більше піднімається. Але погода така в травні, як в травні. У Львові і Львівській області зазвичай. Середина травня. Така температура плюс п'ятнадцять і вітри. В квітні тепліше зазвичай. Та я пам'ятаю, в кінці травня буває тепліше, і в червні буває тепліше. Ну, одна наша підписниця з Харкова питала, як вдягатися, коли приїжджаю в кінці травня. Я не знаю, як вдягатися, може бути по-різному. Але кілька суконь можна і взяти. А ми йдемо до бювету. Якраз дванадцята година. Бювет відкрився. Працюватиме до п'ятнадцятої години. Має з п'ятнадцятої до сімнадцятої знову не працює. І з сімнадцятої до двадцятої працює.
А у меня типа сорок семь сейчас.
Одна жінка хвалиться іншій лайфхаком, як вдалося надурити самокат. Прив'язала його до картки, де не дуже є грошей, накаталась на шістдесят сім гривень. <laughs> А на карті всього сорок сім. Лавочка для закоханих. Місток з колодками від закоханих. А то вона, Юра плюс Вася дорівнює серце. <laughs> Хе-хе-хе. Так, двадцять перше століття.
Он один вход или два там входа? Так он что, квадрат?
А ліворуч Броніслава. Броніслава теж трошки розвалюється, як, як і Едвард. Гарне, гарне небо сьогодні. Значить, підіймемо, підійдемо до бювета трошки з іншого боку. Всі звикли, що ми з того боку до бювету о дванадцятій годині підходимо, а ми з цього боку підійдемо. Ну і плюс ви зможете побачити оце найбільшу кількість людей в парку з тої кількості, що можна побачити. Це дванадцята година, коли всі, всі п'ють воду. А там білка вибігла прямо на бруківочку. Їсть горішки.
Так она вообще уже не
Ты под ней под лапу даешь этот, она, она.
Так я несколько раз пододвигала этот орех, она, она замерла.
Ты маме, хорошо. Она сейчас взорвется, сколько надо давать.
Ще йдемо далі, подивились на білочку. Ще одна біжить. Бачите? Зверніть увагу, що трактор вже не білорус. А й дійшли до Едварда. Велосипеди на прокаті стоять. А й парк. Едвард. Та частина Едварда, як бачите, найбільш травмована. Кришталевий палац. Весна.
Першим Трускавці сольною концертною програмою «Якби не ти» у нас в гостях володар неймовірного голосу і чоловічого шарму Максим Бородін з концертною програмою «Якби не ти». За декілька хвилин Максим Бородін буде тут, у нас на бюветі. Відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. Ви чудова нагода поспілкуватися, взяти автографи та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму, яка відбудеться о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Завтра шістнадцятого народні артисти України Катя Бужинська, Михайло Грицан в рамках всеукраїнського туру «Воля» з великим сольним концертом «Україна – це ти» за участю інструментального гурту «Грант». двадцять третього співак, композитор, народний артист України Павло Зібров з сольним концертом «Найкраща».
А ти ми на бюветі.
І нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять запрошуємо в Палац культури Шевченка уперше в Трускавці. У нас в гостях володар неймовірного голосу і чоловічого шарму Максим Бородін з сольною концертною програмою «Якби не ти». За декілька хвилин Максим Бородін буде тут у нас на бюветі. Відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми.